Сьогодні у програмі. Оновлення комунального транспорту не закінчиться із фінішем Євро-2012. Приміром, у Донецьку львівські автобуси, що мали прибути ще до початку футбольної континентальної першості, приїдуть, напевно, лише під її завершення. Євро-2012 має значний вплив не лише на пасажиропотік у містах проведення чемпіонату. Значно активізувалися і міжміські перевезення. Авіація отримала за останній рік найпотужніший в історії України поштовх, але її розвиток не зупинятиметься. В Одесі, приміром, будуватимуть новий термінал, а у Харкові обговорять майбутнє російсько-українське авіаспівробітництво. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Знову скандал щодо оновлення рухомого складу міського транспорту в українських містах. Донецька влада збирається пред'явити штрафні претензії до львівського автобусного заводу, який затримує постачання нових машин до шахтарської столиці. Про це заявив мер міста Олександр Лук'янченко. За його словами, замовлено 30 автобусів. Їх мали поставити ще до початку проведення Євро-2012. Як відзначив міський голова Донецька, нині у місті є лише 4 замовлених машини.
Остальные в работе. Я посылал туда специально главного инженера Донэлектроавтотранса. Значит, на конвейере стоят все автобусы, которые необходимо поставить. К сожалению, там отсутствует часть агрегатов, двигатели отсутствуют. Все оплачено, да, конечно.
В свою чергу на львівському автобусному заводі дотримуються іншої точки зору. Як повідомив в програмі «Транспорт» генеральний директор підприємства Володимир Дзунза, Донецьк сам затримав постачання, не сплативши вчасно заводу необхідної суми в повному обсязі. Справа у тому, що лазівські машини комплектуються імпортними німецькими та австрійськими агрегатами, і закордонні партнери постачають свою продукцію тільки після повної передоплати.
Вони після предоплати мають определений срок виготовлення, який недоговорний. Є конкретні сроки і на ніякі на уступки не йдуть. Євро, не євро, це їх не інтересує. Естественно, ми цей час не стояли, не ждали. Ми збирали машини. Машини ми зібрали всі 30 машин. І зараз ждемо до поставки Фірмою Deutz до поставки двигунів. Так що, якщо двигуни тільки приходять, а вони вже в дорозі, от перша партія двигунів вже в дорозі, і ми встановлюємо їх на машини, машини вже, бачите, повністю зібрані, крім двигунів. І я думаю, що наступна неділя вже перші машини уйдуть в місто Донецьк.
Нині мер Донецька наказав керівникові місцевого комунального транспортного підприємства висунути претензії та штрафні санкції до постачальника автобусів. Розмір штрафу не названо, але головний інженер Донелектроавтотрансу, на жаль, відмовив у коментарі Першому діловому, але при цьому підтвердив існування претензій.
Скажите, пожалуйста, вы можете нам дать комментарий по телефону, чтобы я его записал?
Да нет, ну никакие комментарии. Мы претензию предъявили, больше никаких комментариев.
На Львівському автобусному заводі відзначають, що у зв'язку із затримкою Донецьку був наданий, так би мовити, підмінний рухомий склад. Щоправда, використовувався він насамперед в аеропорту, а не на міських маршрутах.
10 великої вмістительності автобусів. Один тот автобус заміняє дві такі маленькі машини. От. Тобто я не думаю, що були якісь зручності в аеропорту. Я розмовляв з руководством порта і розмовляв із людьми, які дзвонили, що були довольні. Так що ми ще навіть машини не забрали, не збираємося забирати, тому що якісь там розмови йдуть, що вони можуть у нас їх викуплять. Тобто вони подивилися хороші, комфортабельні вмістительні машини, їх можна використовувати в аеропорту.
Чи справді машини великої місткості надалі курсуватимуть шахтарською столицею і чи отримає Донецьк довгоочікувані автобуси до кінця тижня, дивіться у наступних програмах «Транспорт». А ось у столиці заплановане на 2012 рік оновлення громадського транспорту, здається, йде без особливих проблем. Кредит Європейського банку реконструкції та розвитку, що передбачає закупівлю 370 автотранспортних засобів, реалізується за планом. Наразі у Київській міській державній адміністрації розмірковують над нормалізацією роботи комунального транспорту, адже столичні затори доволі часто стають причиною затримки автобусів та тролейбусів. Тому у Києві хочуть облаштувати нові смуги для руху громадського транспорту.
Наступним кроком, який ми хочемо зробити, буде відкриття смуг громадського транспорту. Вони будуть відкриті в різних районах Києва. Ми аналізуємо, де ми можемо це зробити так, щоб мати максимальну ефективність, щоб наш міський транспорт, <clears throat> використовуючи сучасну техніку, міг рухатись швидко, набагато швидше, ніж може навіть і приватний транспорт.
В Україні вже минув груповий етап проведення футбольної європершості. Настає найгарячіша пора для транспортників. Адже тепер на стадії плей-офф до нас завітає значно більше вболівальників із різних країн Європи. Основним, звісно ж, є авіатранспорт. Але, як відзначив президент Всеукраїнської асоціації автоперевізників Ігор Шкіря, Євро-2012 значно змінив і пасажиропотік на автотранспорті. Причому виявляється, що чимало мешканців міст, що приймають матчі чемпіонату, вирішили на цей час просто виїхати у відпустки.
Если будем говорить о междугородних, межобластных перевозках, повышение тоже будет. В значительной степени как раз вот связанное с маршрутами между городами евро. И, кстати, в последние вот недели увеличивается спрос на юг, на крымское и на одесское направление. Неожиданно по сравнению с предыдущими годами, как раз вот из городов евро.
Швидко і якісно. Прем'єр-міністр України Микола Азаров пообіцяв небувалі темпи ремонту вітчизняних доріг. Зокрема, прем'єр наголосив, що в поточному році планується глобальне будівництво автошляхів саме у сільській місцевості, загальна довжина яких складає 150 тисяч кілометрів. Микола Азаров також додав, що все, що було побудовано для Євро-2012, має служити українцям і після завершення футбольної європершості. Адже якщо держава хоче зростання іноземних капіталовкладень, наша інфраструктура повинна мати європейський вигляд, а головне – бути європейської якості. Аби досягнути таких результатів, прем'єр уже визначив головне завдання уряду – реалізувати інфраструктурні проекти по всій країні. А саме до 2017 року провести повну реконструкцію доріг, мостів та розв'язок. Адже завдяки якісним автошляхам час, необхідний для перетину країни на автомобілі з кінця в кінець, можна буде скоротити на 20-30%.
Не только по Киеву, но и по всем нашим городам и населенным пунктам. В этом году мы отремонтируем и построим более 700 километров сельских дорог. Дорог, которые соединяют наши села с районными центрами, с городами. Это очень важно, потому что впервые в таком масштабе за последние 20 лет такое масштабное строительство будет осуществлено.
Цікавиться прем'єр не тільки автомобільним транспортом, а й авіацією. Зокрема, під час робочого візиту до Харкова Микола Азаров відвідав держпідприємство «Машинобудівний завод ФЕД», який виробляє продукцію для авіаційної промисловості. Прем'єр зазначив, що цілком задоволений роботою підприємства і пообіцяв, що уряд створить відповідні умови, аби вітчизняні підприємства виробляли конкурентноспроможну продукцію.
Это машиностроительное предприятие, и очень приятно то, что это такое машиностроительное предприятие, которое не просто прошло кризис, а вышло из кризиса В более сильном, более технологически развитом. И те образцы продукции, которые они разрабатывают и изготовляют, находятся на мировом уровне, а кое в чем и превышают мировой уровень.
Окрім того, Україна повинна приділити особливу увагу вирішенню спірних і недопрацьованих питань у рамках спільного з Росією проекту з виробництва військово-транспортних літаків ан-70, наголосив прем'єр. Голова уряду дав доручення Міністерству фінансів забезпечити належне фінансування цього проекту. Микола Азаров також додав, що необхідно вирішити всі технічні питання, узгодити їх з російською стороною і чітко зафіксувати ці позиції у відповідних документах. Роботи вистачає, але часу на це залишилось небагато. Потрібно встигнути до 27 червня, коли відбудеться засідання Українсько-російського міжурядового комітету з торгово-економічного співробітництва. Варто нагадати, що минулого місяця Микола Азаров уже проводив зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним і своїм російським колегою Дмитром Медведєвим. У ході цієї зустрічі обидві сторони підтвердили готовність спільно будувати літаки ан-70 та інші його моделі.
Одеса, незважаючи на свою надзвичайну туристичну привабливість та перебування у групі лідерів за пасажиропотоком в Україні, поки не може похизуватися реалізацією свого справжнього потенціала з авіасполучення. Однією з головних причин цьому є відсутність сучасного термінала на місцевому летовищі. Нині цю проблему збираються вирішити, а заодно і реконструювати злітно-посадкову смугу. На час зведення аеропорт не закриватимуть і обіцяють, що будівельні роботи жодним чином не завадять авіарейсам. У результаті Одеса отримає сучасний термінал, пропускна спроможність якого дозволить збільшити пасажиропотік у 2,5 рази, а це майже 2 мільйони пасажирів на рік.
Мы полностью планируем заменить взлетно-посадочную полосу, сделать ее новой, удлинить ее на 600 метров, довести ее до длины 3600 и значительно повысить несущую способность для перехода в следующий класс аэродрома.
На реконструкцію летовища планують витратити від 45 до 60 мільйонів доларів та 18 місяців роботи. Проект фінансуватиме інвестор та консорціум банків. Технічним оснащенням нового терміналу займатиметься іспанська компанія. Площа комплексу сягатиме 26 тисяч квадратних метрів.
Если создадутся такие условия, которые, в частности, обеспечит новый терминал, то объемы перевозок в Одессе, безусловно, будут расти. И авиакомпаниям, которым должно понравиться, если мы хорошо поработаем, то обслуживание, которое обеспечит новый одесский, обновленный одесский аэропорт, это обслуживание позволит им открыть больше рейсов.
Зараз Одеський аеропорт, незважаючи на те, що він був збудований у 60-х роках минулого сторіччя, займає друге місце за пасажиропотоком після Борисполя. Він з'єднує Україну та 60 країн світу і обслуговує два десятки вітчизняних та закордонних компаній.